Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Що стоїть за пропозицією Трампа вийти на кордони 91-го року? Чи схиляють українські удари Путіна до перемовин? Або буде більш масштабна війна? Ну, про це сьогодні будемо говорити з політологом Вадимом Денисенком. Рада вас вітати.
Вітаю вас.
Ну от цікаво те, що Зеленського начебто дійсно більше не просять піти на неприємні поступки землями. Тепер його спонукають до повернення території, яку Україна не змогла тоді повернути влітку 23-го року під час контрнаступу. Ну, принаймні так пише CNN. Але от на вашу думку, усі почуті слова від Трампа про те, що дійсно він не проти, щоб Україна повертала, деокуповувала свої території. На вашу думку, тут немає якоїсь пастки, тому що ми розуміємо, що зараз не 23-й рік, а зараз критична нестача людей у війську. Чи ми зможемо реально це зробити? Або ж Трамп задумав просто посадити нас таким чином за стіл перемовин на невигідних умовах?
Дивіться, Трамп прекрасно розуміє про те, що переговори з Росією зайшли в абсолютно глухий кут, і, в принципі, перспектив у них абсолютно немає. Саме тому Трамп говорить те, що він говорить. Він розуміє, що той план, який він ставив перед собою 7 чи 8 місяців тому, він провалився остаточно. Він шукає винних в тому, чому цей план провалився, і для нього винними зараз виявилися європейці, взагалі Європейський Союз, зокрема. І, власне кажучи, він розуміє, що з Путіним ніяких двосторонніх чи тристоронніх переговорів не буде, а тому потрібно дезавуювати попередні заяви про двосторонні чи тристоронні зустрічі з Путіним, і тому він говорить про всі ці речі. Тобто, станом на зараз, єдине, що ми можемо говорити, це те, що США не міняє систему підтримки України, і вона буде тільки продавати зброю Україні. Всі прекрасно розуміють, що <coughs> кордони <coughs> 1991 року це за таких умов практично нереалістично. А тому, на жаль, це треба дивитися на це треба дивитися виключно як на політичні заяви, орієнтовані не тільки і не стільки на українців, скільки на внутрішнього виборця Сполучених Штатів Америки. Ну і плюс, що нам просто приємно, але навряд чи буде мати під собою якийсь більший ефект, це, власне, на цьому етапі це достатньо серйозно тригерить російський політикум і взагалі російське суспільство.
Як ви думаєте, чим реально Штати нам можуть в цьому допомогти? Рубіо згадував про те, що якщо Росія, наприклад, не піде зараз на мир, то крім санкцій її можуть очікувати, ну не її можуть очікувати, а Україні можуть надати дозвіл на наступальну зброю. Ну, тобто, зрозуміло, що за європейські кошти це все буде. Але, знову ж таки, ви вірите в те, що це дійсно можуть нам давати якусь наступальну зброю або чого далі очікувати?
Дивіться, я не думаю, що глобально щось поміняється в найближчий місяць-два. А місяць-два в нинішніх умовах це неймовірно багато. Що буде через місяць, як будуть повертатися події через місяць чи через два, сказати дуже тяжко. Давайте згадаємо, що в тій же самій заяві, <clears throat> або точніше, під час тієї ж самої прес-конференції Трампа запитали про його ставлення до Путіна, і він сказав, що я вам відповім про це через місяць. Тому, коли ми аналізуємо все те, що говорить Трамп, ми повинні чітко пам'ятати, що немає жодного значення, що говорить Дональд Трамп. Важливо, що він робить або не робить. На сьогоднішній момент, крім слів, ми не маємо практично нічого. Тому поки я не дуже вірю в якісь наступальні зброї, в якісь там глобальніші історії. Поки що ми зберегли статус-кво, який існує зараз. Це насправді дуже непоганий результат. І з цієї точки зору ці переговори, я маю на увазі переговори Трамп-Зеленський, були позитивними. Тому що, ще раз повторюся, зберегти статус-кво в нинішній ситуації – це вже багато дорого коштує.
От Зеленський заявив, принаймні про це пише видання Axios, що Трамп йому дав добро на удари по Росії у відповідь, якщо ж Росія буде бити по українській енергетиці. І ми вже це спостерігаємо. Сьогодні вдарив ворог по Вінниччині, по Чернігівщині. Що це мається на увазі? Тобто може летіти не тільки на їхні НПЗ та різні перекачувальні станції. Куди саме ми зможемо тепер бити? Ну, якщо дійсно це правда.
Ну, дивіться, Axios, з моєї точки зору, говорить те, що і так лежить на поверхні. Тобто протягом останнього місяця, ну, може трошки більше 6 тижнів, Україна нанесла кілька дуже важливих ударів по газоперекачувальних станціях, по нафтоперекачувальних станціях і по портах <clears throat> Усть-Луга і Приморськ, які є ключовими портами Балтійського моря по перекачці нафти, а Усть-Луга – це є газ і газовий термінал. Тому в даному випадку, що відбулося? Ще рік тому Україна, наскільки це можна судити, скажімо так, по непрямих доказах, мала заборону на удари по подібній інфраструктурі. Тобто, фактично, нам дозволялося бити, можливо, по нафтопереробних заводах, але ні в якому разі нам не давали можливості бити по головних артеріях транспортування російської нафти і експорту російської нафти. Якщо, в принципі, виходячи із того, що ми бачимо останнім часом, можна сказати про те, що американці сказали, що точніше, вони дали мовчазну згоду. Тобто вони не сказали ні да, ні ні, але судячи з цього, вони дали мовчазну згоду на те, що можна і далі нищити транспортну, нафто- і газово-транспортну інфраструктуру Російської Федерації. Це, звичайно, величезна проблема. От я хотів би звернути увагу на статтю в «Комерсанті», сьогоднішній російський «Комерсант».
Перепрошую, а для кого проблема? Ви маєте на увазі, що для російської економіки, так?
Для росіян, безумовно, для російської економіки, вибачте, да.
От я хотів би звернути увагу на сьогоднішню статтю в російському «Комерсанті», які дали офіційні дані, тобто вперше оприлюднені дані по тому, як удари по НПЗ в принципі ударили по кінцевому споживачу. На сьогоднішній момент, згідно з офіційними, підкреслюю, російськими даними, 2,5% заправок перестало працювати в Росії. Це близько 350 заправок. Це реально достатньо велика кількість. В деяких регіонах ситуація така, що не працює 14% заправок, а в Криму і Севастополі до 50% заправок. Якщо ми спробуємо накласти ті цифри, скажімо так, ту кількість ударів, які Україна спромоглася зробити протягом останніх місяців, і на ті результати, які ми зараз отримали, ми можемо зробити, скажімо так, обережний, але все ж таки прогноз про те, що <clears throat> до кінця року ситуація стане критичною в багатьох, не лише в Севастополі і Криму, де закрито 50% заправок, а фактично в багатьох, якщо не більшості регіонів це європейської частини Російської Федерації. І це, звичайно, не може не впливати на настрої, на думки, на, власне кажучи, те, що думають громадяни Російської Федерації.
Ну а до чого ж це може саме призвести? Ви маєте на увазі, так, впливає на настрої, але цікаво, до якої міри вони це терпітимуть, тому що сьогодні якраз таки з'явилася інформація, що Росія продовжить заборону експорту бензину до кінця року і вводить заборону експорту дизпалива для невиробників. Ну а наші безпілотники, ми бачимо, як вони влучають по Краснодарському краю, там у Новоросійську, в Туапсе напередодні в портах були прильоти від наших морських дронів, і якраз таки в цих портах відвантажують мазут, газоль, дизель, які далі йдуть на експорт в Туреччину, Китай, Малайзію і Сінгапур. Ось ці всі удари, як вони можуть вплинути на росіян? До чого це буде призводити? До розвалу Росії чи все-таки менш масштабні такі наслідки будуть? Чи Путін сяде за стіл перемовин?
Ні, ну про розвал Росії мова не йде взагалі зараз. Тобто це будуть достатньо серйозні удари по російській економіці. Тобто, перш за все, по російській економіці і по тому, що збільшуватиметься частка населення, яка вважає, що пора зупиняти цю війну. Тобто це буде той вплив, який 100% ми зможемо навіть соціологічно побачити. Відносно будь-яких інших бунтів, вуличних, я маю на увазі бунтів, якщо справді буде так розвиватись події, як вони зараз розвиваються, із продажем бензина і нафти в Російській Федерації, і дизеля в Російській Федерації, ми можемо очікувати певні локальні виступи в цілому ряді регіонів центральної частини, європейської частини Російської Федерації.
Тобто ви думаєте, що, можливо, деякі республіки почнуть задумуватися про те, щоб відділитися від Росії, чи як?
Ні, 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 ні. Я ж говорю про ніякий розпад Росії, мова навіть теоретично не йде. Мова йде про те, що в певних регіонах, в певних містах європейської частини, в умовній Тамбовській чи Воронежській області, в якому-небудь умовному там Мічурінську чи чому-то іншому, можуть виникати локальні бунти, які будуть дуже неприємними для Російської Федерації, російської влади, тому що що робити із цими бунтами, якщо вони почнуть ставати більш-менш масовими, відповісти на це питання не може ніхто. Тобто я не вірю в те, що це будуть якісь серйозні протестні рухи, які докотяться до Москви. Тому що Москву будуть оберігати, і Москва буде залишатися острівцем стабільності. Але в відносно невеликих і відносно віддалених райцентрах вперше за час війни ми теоретично можемо отримати, в принципі, певні протестні акції громадян РФ.
Та дуже хотілося б дійсно це побачити, чи не забояться росіяни нарешті вийти на вулиці своїх міст і висловити.
Це будуть стихійні історії, це будуть абсолютно стихійні історії. Тут не говорити про те, що є якась організована річ, ну це, чесно кажучи, мова про це не йде. Але те, що стихійні подібні речі можуть з'являтися, але це навіть це дуже страшно для російської влади. Я думаю, що вірогідність цього вперше за часи війни ми можемо сказати, що вона з'явилася.
Ну а як ви думаєте, як Путін на це реагуватиме? Чи він буде зупиняти так звану СВО? Тому що зараз поки що виглядає так, що він не збирається це робити. Пєсков каже, що це навіть не СВО, як вони її називають, а називають її війною, але проти кого вони воюють, тепер вже навіть Україну не згадують, а взагалі, що це, мабуть, проти Заходу воюють. Ось ці всі їхні провокації на території Європи, зальоти літаків, зальоти дронів, ми це бачимо вже ледь не щодня. Ви думаєте, все-таки війна може розгорнутися далі на території Європи, не тільки в Україні, чи все-таки Путін може відступити назад?
Я не вірю ні в які наземні операції на території Європи. Тобто, <clears throat> а тим більше я не вірю ні в які ядерні удари по Україні, по Європі, по будь-чому. Тобто в даному випадку ми маємо спробу підняття ставок і спробу <clears throat> посіяти хаос в внутрішній політиці цілого ряду країн Європейського Союзу. Говорити про те, що там в найближчі місяці Путін буде готовий до того, щоб сідати за стіл переговорів, ну це, чесно кажучи, не доводиться. Не доводиться по одній простій причині, тому що він розуміє, що поки за ним стоїть Китай, і він має можливість закуповувати відповідну частину техніки, обладнання і не тільки, в принципі, він буде пробувати і далі вести війну. Тому, ну, я залишаюсь при думці, що ми зараз війшли в стадію переговорів США-Китай, і, власне кажучи, в межах цих переговорів існує теоретична, повторюсь, теоретична вірогідність того, що через кілька місяців, реально через 6 місяців не раніше, можуть з'явитися нові переговори, пов'язані із закінченням війни. Але ще раз скажу, що це поки що процес, до якого ми тільки-тільки, но не ми, а точніше США і Китай, тільки-тільки но приступили, і у них перед тим, як говорити про питання України, є цілий ряд своїх питань, які вони повинні хоч якимось чином устаканити.
Ну, от стосовно Китаю, Трамп же ж постійно повторює про те, що потрібно вводити вторинні санкції, тарифи проти Китаю та Індії. Він закликає до цього Європу. Європа начебто каже, що вона поки не збирається це робити. Чи це маніпуляції просто зі сторони Трампа, чи він теж не збирається вводити якісь санкції, тарифи проти цих країн? Що ви думаєте?
Ну, все, що можна було ввести проти Китаю, він уже ввів. Тому в даному випадку щось нового він зробити не може. Напередодні переговорів США-Китай Трамп справді дуже хотів би підняти свої ставки, але руками європейців. Тобто для нього було б вкрай важливо, щоб розпочалася торгова війна між Європою і США, і Китаєм, вибачте, але європейці достатньо жорстко сказали, що нічого подібного вони робити не будуть. Та й, чесно кажучи, уявити собі, що вони щось подібне будуть робити, достатньо складно, тому що з точки зору європейської економіки робити щось подібне — це означає стріляти собі в ногу. Тому ці ідеї Трампа, їх треба зараз розглядати виключно як таку фігуру мовлення, де він шукає, хто ж винен в тому, що переговори США-Росія з Путін-Трамп провалилися. І, власне кажучи, повторюсь те, що я вже говорив, він знайшов винного, цим винним є Європа, і тому він пробує далі розповідати всі ці історії, а запаковані вони в ту штуку, що війна б закінчилась, якби європейці відкрили санкції проти Китаю. Хоча насправді це навряд чи вплинуло б на війну, але це допомогло б. Єдине, що вони допомогло б, це допомогли б в переговорах Китай-США.
Ну, знаєте, минулого тижня була така надія, що Європа все-таки тисне на Китай, коли вони заблокували ось цей кордон з Білоруссю, через який в тому числі їхали до Європи китайські товари, але рішення про те, що потрібно розблоковувати, з'явилося цього тижня. Як ви думаєте, все-таки вони мали якийсь вплив в цьому сенсі на Китай? Тому що тоді міністр закордонних справ Китаю Ван Ї прилітав до Польщі і начебто говорили якраз таки про розблокування кордону. Чи це не було елементом тиску на Китай?
Ні, ну це безумовно елемент переговорний. І Китай зрозумів ущербність.
В тому числі Трампа.
Ні, це не Трампа, це європейська історія була перш за все. І вона була пов'язана із діями Росії. Власне кажучи, <clears throat> ми повинні просто розуміти, що через Білорусь проходить до 10% експорту китайської продукції до Євросоюзу. Білорусь має кордони, крім Росії, із трьома країнами: це Литва, Польща і Україна. Через Україну у нас немає зв'язку, тому, в принципі, товари не можуть йти в Європу. Литва не має жодних політичних, дипломатичних стосунків із Китаєм після того, як визнала Тайвань. Тому 10% експорту, який йде через Білорусь, китайський експорт, який йде через Білорусь, вони йдуть виключно через польський кордон. Тому, власне кажучи, поляки мають в цьому випадку, от на цьому етапі, вони мають таку собі золоту акцію в цьому конкретному моменті. Вони вирішили не нагнітати ні в якому разі стосунки із Китаєм. І більше того, я думаю, що вони будуть пробувати домовлятися. І я впевнений, що переговори Сікорського і Ван І, вони в тому числі і були присвячені тому, щоб домовлятися про майбутні китайсько-польські стосунки. Тому наша просто позиція, коли ми дивимося на світ через чорно-чорне і біле-біле, тобто, в принципі, вони є контрпродуктивними. Тому що ми повинні розуміти, що Китай торгує зараз і з Україною, і з Росією. І наші БПЛА навряд чи могли б літати, якби не було торгівлі з Китаєм. Я нагадаю просто всім, що Китай – це є торговий партнер України номер один. Ми торгуємо з Китаєм більше, ніж з Європейським Союзом.
Угу. Ну, а стосовно Китаю, так само 19-й пакет санкцій. Завтра ми очікуємо, що за нього таки, можливо, проголосують, якщо з Угорщиною і Словаччиною зможуть домовитися, можливо, вже домовилися, просто про це ще невідомо. Але в цьому ж пакеті санкцій в тому числі є і китайські компанії, які допомагають обходити санкції. На вашу думку, цей пакет санкцій 19-й, по-перше, чи його проголосують, чи зможуть якось переконати Фіцо та Орбана віддати свій голос за, і чи буде він взагалі ефективним проти Росії?
Дивіться, санкції насправді не йдуть проти Китаю. Те, що вводиться там кілька китайських фірм, це особливо ні на що не вплине. Це пакет санкцій проти Російської Федерації.
Просто щоб ми всі розуміли, що будь-які санкції – це ускладнення логістичних та фінансових ланцюжків, які росіяни вміють долати не менше, ніж через 3-4 місяці. Тобто будь-які санкції – це, в принципі, якщо не зупинка, то це призупинка точно на достатньо довгий період часу певних фінансових і логістичних ланцюгів. З цієї точки зору будь-які санкції є позитивними. Чи будуть вони прийняті завтра, мені відповісти на це тяжко. Думаю, що ні, але те, що вони будуть прийняті там протягом місяця, я от вважаю, що є існує вірогідність більше 70%. А відносно того, чи є там якісь там остаточні санкції, які розвалять Російську Федерацію, ні, таких санкцій немає. Просто збільшення, збільшення, ще раз збільшення подібних санкцій, вона ламає російську економіку. Тобто те, що Росія змушена була ввести додаткових 2% до ПДВ, тобто тепер ПДВ буде не 20, а 22%, це санкції. Те, що російський бюджет не може справлятися із там великим навантаженням, це теж санкції. Тому, напевне, все ж таки, коли ми говоримо про те, що санкції не працюють, ну, ми просто повинні хоч трошки розбиратися з тим, що реально відбувається в цій політиці. Вона не буває одномоментною, на жаль. Але те, що за накопиченням воно заганяє російську економіку в колапсуючу ситуацію, колапсуючий стан, це абсолютно правда.
А хочу вас запитати, ви кажете, що 70% що може бути проголосований це пакет санкцій, але от цікаво, як же ж з Фіцо і Орбаном будуть домовлятися в цьому сенсі, тому що ж вони постійно вимагають якихось альтернативних джерел, вони не хочуть і від російської нафти відмовлятися, не кажучи про те, що до 27-го року Єврокомісія хоче відмовитися від російського газу, ну і не тільки там, від всіх російських енергоносіїв. Тому як тут вони будуть переконувати, чи знайдуть якісь альтернативні ці джерела?
Ну, альтернативні джерела є, а домовлятися з ними можна буде тільки кнутом, тобто передбачаючи те, що вони отримують фінансові санкції від Європейського Союзу. Це буде ключова історія в домовленостях із Фіцо і Орбаном. Інших варіантів на цей момент не існує.
Що ви маєте на увазі, які ви маєте на увазі санкції?
Ну, коли Європейський Союз приймає рішення, що в силу недемократичності країни певні транші із Брюсселя до Братислави чи до Будапешта не дійдуть. В принципі, протягом останніх 2 років ми це бачили, як це працювало в Угорщині.
Тобто такий грошовий ультиматум буде, або ви робите, або гроші не отримаєте, ну, грубо кажучи.
Так, да.
Угу. Зрозуміло. Хочу ще з вами обговорити тему, як залітають російські літаки, безпілотники на територію країн НАТО. І от Урсула фон дер Ляєн не виключає можливість збивати ці літаки, але, як пишуть західні медіа, що досі не вдалося дійти якогось консенсусу, тому країни НАТО ще не розуміють, чи можна збивати, чи не можна. Рютте так само казав, що якщо буде загроза, а що розуміти під загрозою? Російські літаки у повітряному просторі НАТО – це вже загроза чи ще не загроза? Тому, на вашу думку, як тепер? Можливо, Росія спеціально відтягує ось ці червоні лінії, навмисно провокує і хоче, щоб вже один російський літак збили для того, щоб вони могли звинуватити Захід, що це НАТО веде проти них війну і, можливо, там навіть якісь ще дужчі провокації влаштовувати. Що ви думаєте, до чого це все дійти може?
Ну, рано чи пізно цей літак буде збитий. Питання в тому, що коли це буде зроблено. Я думаю, що протягом наступного місяця це вірогідність такої історії дуже низька або наближається до нуля.
Чому?
А далі треба буде дивитися, як будуть розвиватися події. Тобто росіяни будуть нагнітати ситуацію. Росіяни вважають, що європейці нічим не зможуть відповісти. Але як тільки вони отримують відповідь, я ще раз повторюсь, я вважаю, що ні на яку наземну операцію вони не наважаться.
Угу. Я хочу вас запитати і стосовно Молдови, тому що там Росія взагалі каже, що Євросоюз хоче окупувати Молдову, але Майя Санду, президентка країни, каже, що Росія готує ймовірні провокації і зі сторони так званого Придністров'я, що вони хочуть отримати контроль над її країною. На вашу думку, тут Росія дійсно може наземну операцію розпочати, в тому числі, щоб потім піти на нашу Одещину, чи поки це малоймовірний сценарій, чи просто Росія хоче провокувати і там, на території Молдови?
Ну, наземну операцію вони ніяк не можуть зробити, у них нема кордонів із Молдовою. Тобто <clears throat> у них нема доступу, і я не вірю, що
Я маю на увазі висадку десанта зробити в Придністров'ї і там далі, тобто я не військовий експерт.
це для висадки десанту теж треба якимось чином пройти через повітряний простір України або ж, в принципі, через Чорне море, або, ну, якісь екзотичні варіанти через, я не уявляю собі, як це можна зробити. Тому я думаю, що вони справді дуже серйозно ставлять на ці вибори, які мають відбутися в неділю. Вони дуже сильно розраховують на те, що їм вдасться зняти партію, ну, позбавити, точніше, партію Марії Санду в більшості в парламенті, тому що для них це вкрай важливо, просто це вкрай важливі вибори. Якщо вони програють на цих виборах, вони де-факто на роки можуть втратити Молдову. Як будуть розвиватися події, з моєї точки зору, буде два варіанти. Тобто, перше, або партія Марії Санду перемагає, або другий варіант, росіяни будуть робити все від себе залежне для того, щоб зробити фальсифікації, і тоді Молдова піде за румунським сценарієм, коли будуть визнаті вибори нелегітимними, і потім будуть призначені перевибори.
Угу. Хочу ще на сам кінець з вами обговорити новину про те, що Володимир Зеленський повідомив, що Україна і Сирія відновили дипломатичні відносини. Чим це може бути вигідно нам? Які плюси? Тому що те, як росіяни тікали з Сирії, ми це побачили, і це, звісно, величезний плюс, те, що російських військових там не буде більше знаходитися. Але що для нас? Що виграє від цього Україна?
Ну, на жаль, російські військові залишились в Сирії. На жаль, ці бази у них не відібрали. <clears throat> Але, ну, для нас, в принципі, особливо це нічого не значить, тому що ми не маємо своїх ігор на Близькому Сході або не ведемо своїх ігор на Близькому Сході. Але нинішній сирійський уряд – це протурецький уряд, і тому це така собі ще одна, скажімо так, наш мостик до Анкари, ще один мостик до хороших стосунків із Туреччиною. Тому з цієї точки зору це, власне кажучи, більше символічна, ніж реальна історія на сьогоднішній момент.
Угу. Зрозуміла вас. А стосовно Туреччини, стосовно Ердогана, що він тепер каже, не бачить швидкого закінчення війни, хоча, пам'ятаємо, влітку, коли зустрічалися з Зеленським, він тоді впевнений був, що мир близько, готовий був столи накривати, але тепер думку свою змінив. Як ви думаєте, чому?
Ну, помінялася повністю ситуація. Тобто, в принципі, тоді багато хто вважав, що, ну, і ми справді стояли як ніколи близько до того, що можуть бути підписані певні угоди.
А чому ж не сталося?
Путін, ну, через Путіна. Путін не збирається, не збирався і не збирається, на жаль, хоча йому пропонувалися реально шикарні умови по поверненню в велику політику світову, але він прийняв рішення, що для нього війна важливіша, ніж це повернення. Тому, на жаль, в принципі, маємо цю ситуацію, коли справді говорити про те, що відбудеться перемир'я в найближчі там 4-6 місяців, ну, це виглядати фантастом.
Зрозуміло. Ну, будемо з вами і надалі аналізувати усі ключові події, будемо спостерігати, можливо, дійсно ще з'явиться якийсь люфт, або прилетить чорний лебідь на Росію, або наші збройні сили далі просто працюватимуть над виснаженням економіки російської, і вона сама загнеться. Дякую вам дуже. Нагадаю, що говорили сьогодні з політологом Вадимом Денисенком. Пишіть свої думки у коментарях, ставте свої запитання. Дуже вам дякую.
Дякую.